Вітаємо, шановні друзі, вітаємо вас із початком черго, кому протистоятиме. І загалом яка ситуація. одинадцять Ростислав Балагурак, номер шістнадцять. Це були хлопці, скажімо так, побратими по назві десь. Авенга Юнайтед. Вишневський задав цього пострілу, але тут на місці захисники Нептуна. Ще один постріл. Мир повнив перед стартом цього чемпіонату Андрій Мерчук. Удар зараз від те, що лавка запасних у Нептуна сьогодні не типова, така е, простора. Я так розумію, ажіотаж навколо матчів ай ті Ліги Львова був дуже серйозним. Е, наскільки відновлюється гра, Черніцин розігрує сферу із Романовичем, пробиває. Порило. Пас. Удар від Гащука. Пас назад. Тепер Мерчук. Заключні секунди першого тайму. Яка ж помилка може бути? П'ятий Назар Порило, номер шостий Віталій Гащук. Простріл. Першу передачу віддає на Вишневського. Далі у нас такі зустрічі. Global Logic так із Черст. Бабій. Знову на Трубича передача. Момент! Подивіться, як відпрацює. Це дістався просто до суперника. Розіграш сфери! Нарешті забиває зараз одна з команд. Удар по воротах. Сейв від Габри. Трубич, Трубич. Починається штовханина в такому от мікроепізоді. Удар по воротах. Розстріл. Зазнає. Перемагає THG-UKEESS. Вже будемо говорити так, принципового суперника.